Пане Юрію, вітаю. Дякую, що доєдналися до нашого марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Да, ну ваша оцінка того, що передадуть поляки нам ці МіГ-29, наскільки це допоможе Україні, будь ласка.
Та ми, мабуть, з вами вже обговорювали цю передачу, особисто з вами.
100%. Ну, от все ж таки є новинний приклад.
Так, але
Да, привід, будь ласка.
привід то є, але ефективності не буде багато. Так, ми вже про це говоримо. Щоразу суспільство хоче бачити і чути, от, власне, передали літаки, все, зброя перемоги і так далі. Ну, насправді ж, ще раз і ще раз повторяється, на, мабуть, 3 тижні про ці літаки ми говоримо часто. Це посилить наші спроможності наших бригад тактичної авіації, саме винищувальної авіації, яких в Україні є 3. За допомогою цієї техніки ми можемо відновити парк винищувачів МіГ-29, який є на озброєнні, додати там певну кількість, можливо, озброєння, ну і деякі літаки поставити до строю, і це посилить наші спроможності у виконанні поточних завдань. Але для перемоги, для досягнення переваги в повітрі нам потрібні винищувачі, про які зараз всі говорять і які дуже допоможуть Україні у війні з окупантами. Це літаки F-16. Про це сказав начальник авіації повітряних сил, про це сказав командувач, головнокомандувач, президент, і це говорить кожен українець. Вже хочеться вже отримати гарну сучасну зброю, яка зможе переламати хід цієї війни.
Абсолютно погоджуюсь з вами. Ну давайте тепер до більш нових, так би мовити, тем для обговорення з вами перейдемо. Росія планує виробляти крилаті ракети типу Х-50, щоб восени активізувати удари по Україні. Про це заявили у Генштабі Збройних сил України. За даними Генштабу, з початку ж повномасштабного вторгнення ворог втратив щонайменше половину свого запасу далекобійних зенітних ракет. Ну давайте все ж таки це обговоримо, наскільки це серйозна зараз загроза, чи дійсно росіяни зможуть швидко оновити цей запас ракет Х-50.
Ну, власне, ви трошки оговорились не зенітних, а крилатих ракет вони втратили.
Крилатих, перепрошую.
Так, власне, так, противник використав стратегічний запас ракет по нашій критичній інфраструктурі. Стратегічний, то мається на увазі велику кількість. Якщо брати з осені, так, з 11 вересня, коли почалась активна атака нашої критичної інфраструктури, використано ворогом уже понад 850 ракет крилатих, так, різних типів. Ну, ми маємо на увазі ще тут іскандери можна додати. Це Іскандер-М, Х-101, Х-555 та Калібр. Так, вчора було оголошено на брифінгу, так, генерал Громов заявив так, що буде відновлюватись робота над Х-50. Що таке Х-50? Це фактично та сама крилата ракета, це дозвукова ракета, має швидкість там 750-900 км на годину. Вона не є новою, її розробки ще за часів Радянського Союзу проводились, але противник чомусь вирішив сам її відновлювати. З чим це пов'язано? Можливо, є більше ресурсів для виготовлення даного типу боєприпасу. Ну, можливо, цей процес є дешевшим. Але, в принципі, ця ракета така ж, з такого ж самого типу, з такими самими тактико-технічними характеристиками, як і ті, які Росія застосовувала проти нашої критичної інфраструктури та інших об'єктів. Те, що вони оголосили, намагаються лише створювати, це лише оголосили. Так, будемо сподіватися, що в умовах санкцій їм не буде так просто зробити. Та й будь-яку крилату ракету виготовити це не так швидко. Вони ж не планували весь цей стратегічний запас, про який ми з вами говоримо, викинути на українську інфраструктуру і так далі. Вони їх накопичували роками, десятиліттями, і зараз в них залишилось той обмежений ресурс, той НЗ, чи навіть вже менше, ніж НЗ, як то кажуть, неприкосновенний запас, і вони будуть поповнювати свій ракетний арсенал. Зрозуміло, що вони не можуть чим ще погрожувати світу, коли вже ракет немає.
Юрію, знаєте, я що хотів запитати. Насправді ми ж, коли готуємося до ефіру, спілкуємося з різними людьми, і багатьох турбує насправді, чи очікувати широкомасштабних обстрілів території України з боку російських збройних формувань під час Великодня. От ваші прогнози, ну, ясно, що тут складно щось прогнозувати, ну хоча б з огляду на те, що зараз їм бракує ракет. Чи висока вирогідність того, що вони вдадуться до такого ж кроку?
Можуть бути, дійсно складно сказати, можуть бути. Я хочу сказати, що для них їхня духовність нам всім прекрасно зрозуміла. Ми бачимо, як їхні попи ворожого патріархату, ФСБшного патріархату освятили цю війну ще з 2014 року. Так, як використовували їхні храми в Криму та на сході нашої країни. Тому нічого святого у цих людей нема. Вони, можливо, можуть зробити різні провокації і на ці свята, і попереду ще їхні скрипи первомайські, там дев'ятимайські і так далі. Тому треба просто готуватися до цього, бути пильними, берегти себе передусім нашим громадянам, дотримувати сигналів повітряної тривоги. Повітряні сили будуть робити все для того, щоб мінімізувати ці загрози. Хочу сказати, що от ми всі очікували 24 лютого, так, чи 23-го навіть, коли День защитника в них їхнього отечества, так, чи День Совєтської армії. І ні тоді, ні тоді не було, ні на річницю вторгнення не було обстрілів, вони були аж 9 березня. Тому, бачите, ворог не виправдав <laughs> ці очікування в лапках, скажу, але треба готуватися і бути готовими щодня. Тому зберігайте пильність, бережіть себе.
Юрію, дуже вам дякую за те, що включилися, і бажаю вам особисто гарного дня. Це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.